Привіт, друзі! Сьогодні готуємо тушковане овочеве рагу з мисливськими ковбасками. Страву, яка завжди вдається. Соковиті овочі, ароматні ковбаски, в общем, мінімум зусиль і максимум смаку. Готуються просто з доступних продуктів, а результат ну просто клас. Тому залишайтеся зі мною, покажу всі нюанси, щоб у вас вийшло все ідеально із першого разу. В казан, в кастрюлю даємо олійки трошки. Небагато. Даємо цибульки, часничок. До цибульки сразу даємо ось такі прикопчені у мене мисливські ковбаски. Хай все витаплюється. Це буде неймовірна смакота, повірте. Саме головне, що це буде супер швидко і супер смачно. Дивіться, трішечки вже обсмажилось. Ну, сильно не треба засмажувати. Так. Додаємо морковочку, помішуємо. Далі даємо отак хаотично порізану, ну, я на такі шматочки, картопельку. Аромати просто вищий клас. Зашмалювати нічого не будемо. Це буде у нас м'якеньке, світленьке. Даємо капусточку. Чекаємо, щоб вона зменшилась вдвічі в розмірі. На цьому етапі солимо, даємо копчену паприку, чорний перець. Ще хочу додати отаку грузинську аджику, суху суміш, дуже смачна. Ну, а ви додавайте свої улюблені спеції, те, що ви любите, що у вас є. У мене є таке, я додаю. Так. Бачите вже, яка красота. М, а як це смачно буде. Так, накриваю. Дивіться, для вершкового смаку я даю вершкове масло. До речі, якщо ви бажаєте сюди додати якесь м'ясо, будь ласка. Так, даю ложку ще <clears throat> аджики. Так, додала соус томатний, можете томатну пасту дати, дві ложки. Я соусу дала і ложку аджички. Так, і даємо грам двісті водички. Все перемішуємо і чекаємо, поки воно все приготується. Убавляємо трішки огонь. Все, тушкуємо. Ви цього можете не робити, а я зроблю. Даю, у мене заморожені один жовтий помідор і один червоний. По-перше, це красиво, а по-друге, це буде дуже смачно. Оці помідорки зразу зроблять нам неабияку погоду.
Так. Бачите, яка краса. Вам видно, яка смакота? Угу. Водичка вже уварюється. Робимо до готовності капусточки. Пробуємо на сіль. Майже готова, тому даємо лаврушечку, отаку гірку перчинку. Тільки дивіться, щоб вона була ціленька, не вздумайте різати, бо це буде мексиканське рагу.
І часничок.
Дуже гостре буде. Все, ще п'ять хвилиночок, виключаємо, ще п'ять настаюється і куштуємо. Подивіться, м-м, яка смакота. А пахне який запах. Просто превосходний, сподіваюся, всім сподобається. М-м. Як це смачно. Насипаємо. Дивіться, яка смакота. М-м. Оце прелість. Бачите? М-м. Смачного. Вам видно? Ви бачите, яка це смакота? М-м. Просто вищий пілотаж. Готуйте обов'язково. Це корисно, смачно і по-нашому, по-українськи. Готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. Дякую, що були зі мною. До нових смачних зустрічей. Пока-пока.